Привіт всім рибачкам і рибацюгам. Створив канал, не знаю, що з цього вийде. Попробую знімати відео про рибалку. Для когось це буде повчальне відео, хтось це вже все знає, як рибачити в Канаді. В Канаді ми в основному рибачимо, така є провінція Альберта. Дуже гарна провінція, дуже багато водойм, річок, озер, де багато риби. В кожній водоймі, в кожному озері свої правила, свої ліміти і своя риба, яку треба вміти ловити і знати, як ловити. Оце ж ми попробуємо щось трошки показати, розібрати ту всю рибалку, що починати, які приманки, як воно ловиться. От сьогодні ми виїхали теж на рибалку, сьогодні субота, похмурий день. Будемо пробувати ловити whitefish. Біла риба у нас називається в Україні вона сиг. У нас, певно, її немає, я так розумію. Тут дуже смачна риба, дуже гарний противник і дуже цікаво її ловити. Риба дуже обережна і не кожен може її впіймати і не знає, де ловиться. Сьогодні ми попробуємо вам це показати, трішки розказати. Їдемо на рибалку з другом, як завжди, з його батьком. Так що відео буде далі. Приєднуйтесь, дивіться, вчіться і діліться відео. Лайк, вподобайка.